Світло блимнуло, моє серце закалатало. Я спустився у підвал будинку, шукаю щиток із запобіжниками. Затхле повітря наповнило мої легені, густе, з запахом вологої землі. У дальньому кутку металеві двері блищали під однією тьмяною лампочкою. Це був ліфт. Цікавість потягнула мене. Дивне тяжіння до сталевих дверей. Я потягнувся до ручки. Ліфт різко рушив вниз, все швидше і швидше. Мій шлунок скрутило, повітря стало холоднішим, з металевим запахом крові. З моторошним лязгом ліфт зупинився. Двері скрипнули. Переді мною був лікарняний коридор, тьмяно освітлений та смердючий від гниття. Перекинутий візок, його білі простирадла залиті багрянцем. Шепіт лунав з тіней, пробираючи мене до кісток. Кроки хлюпали по липкій підлозі. Я був не один. Фігура, загорнута в закривавлені бинти, наближалася. Її очі, дві чорні діри, дивилися на мене з голодом, від якого я відсахнувся. Я намацав кнопку ліфта, мій подих перехопило. Двері з гуркотом зачинилися, занурюючи мене назад у темряву. Спуск здавався нескінченим, ліфт гойдався, як маятник у порожнечі. Металевий запах посилювався, змішуючись з огидним запахом гниючої плоті. З оглушливим скрипом ліфт зупинився. Двері відчинилися в кухню, мерехтливе газове світло висвітлювало сцену з моїх кошмарів. Гаки звисали зі стелі, стікаючи кров'ю та нутрощами. Сокира лежала на столі поруч з мискою, наповненою невпізнанними частинами тіла. З тіней вийшла масивна постать, її обличчя приховане за гротескною маскою з людської шкіри. Вона тримала м'ясний гачок, її посмішка була жахливою пародією на людськість. Жах задушив мене. Я вдарив кулаком по кнопці ліфта, молячись про порятунок. Ліфт різко рушив вгору, крики проклятих лунали у моїх вухах. Коли двері нарешті відчинилися, я вийшов у знайомий підвал. Полегшення охопило мене, але металевий запах прилип до мого одягу, моторошне нагадування про жахи, які я бачив. Чи було це реальністю, чи лише плодом моєї уяви? Я ніколи більше не наважувався зайти в той ліфт, переслідуваний спогадами про ту кошмарну подорож. Підвал, колись звичайний, тепер мав відтінок загрози, і іноді, посеред ночі, я ніби чув слабкий лязг металу, відлуння крику, шепіт з глибин моїх кошмарів.